Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Щиро-щиро дякуємо вас за те, що ви дали свою оцінку і розказали, дали підтвердження нам, чи залишати назву, чи не залишати назву «Агрогороскоп» з такого-то по такий час. Були у нас такі коментарі, що треба змінити і що ми не можемо це робити, тому що у нас, крім агрогороскопу, дуже багато чого в нашому відео. Так от, дуже дякуємо вам. У нас всього-навсього декілька коментарів негативних, так назвемо їх. Один навіть з матами, але ми його не пропустили, ми його вичислили зразу же. А всі інші коментарі, дякуємо, ви підтримали нас, і ми тепер розуміємо, що треба продовжувати в такому ж дусі і продовжувати нашу роботу, і називати наші спеціальні випуски «Агрогороскоп» з такого-то по таке число такого-то року. І сьогодні ми продовжуємо наш спецвипуск і починаємо, як завжди, з агрогороскопу з 24 по 27 травня 2024 року. Робимо розклад за київським часом. Ну що ж, давайте ми розглянемо наші справи. Давайте так, 24 – це день, коли не можна нічого сіяти, саджати. 24-го не сіємо, не саджаємо, це спалений шлях місяця, навіть для насіння не використовуємо, поганий день. Для квітів кімнатних рослин тільки захист, поливи не проводимо, підживлення небезпечні, в саду теж захисні операції проводимо. Зелені операції ще не можна 24-го проводити, але можна збирати врожай, робити заготівлі. Квашення капусти ще не робимо, настоянки і збір лікарських рослин – гарний час. Риболовля зараз не ловиться риба. І кімнатні овочі у нас теж під захистом. Інкубація починається, якраз гарний час для інкубації яєць, гусей, індиків та качок. А тепер дивіться, у нас з 25 по 27 дуже цікавий період. 25 увечері, після 19 години починається гарний час для різних посівів, посадок, інших робіт, але починаємо з посівів. 19 зараз це вже дуже такий великий світовий день, і можна ще багато чого зробити після 19 години. Тому ми після 19 години починаємо посіви та посадки, зараз назвемо всі культури. 26-го продовжуємо і 27-го, будь ласка, до 21 години. Це вже от останній період, це кордон, коли треба зупинитися. Отож, що ми сіємо з 19 години 25 до 21 години 27?
Сіємо насіння моркви, буряка, висаджуємо картоплю, сіємо насіння огірків, кавунів, кабачків, патисонів, динь, капусти, кукурудзи і кормової, і цукрової. До речі, можна сіяти і кормові, і технічні культури, і зернові, і сидерати. Все можна сіяти, всі вершки та корінці. Будь ласка, гарний час використовуйте. Тут так складені, дуже сплетені гарні енергії, що буде формуватися і внизу в землі урожай, і над землею. Далі розсада, працюємо після 19 години 25-го, завершуємо 27 до 21 години. Квіти з 19 години посіви робимо, посадку розсади, поливи та підживлення, до речі, починаємо вже після 19-ї. І в цей час можна для квітів нарізати живці, деякі квіти навіть роблять щеплення. Завершіть, будь ласка, укорінення живців та щеплення до 20 години. Оце треба до 20 години вечора завершити. А поливи підживлення зараз ми з вами розберемо, коли ми завершимо. Для кімнатних рослин питали про пересадку кімнатних рослин. Будь ласка, після 19-ї можете починати. І поливи підживлення після 19-ї. І завершіть ці роботи 27-го. Пересадку, будь ласка, до 21 години. Поливи треба провести до 15 години, підживлення до 7 години ранку. Для всіх рослин поливи починаємо після 19 години 18:37, після 19 години 25, 26 та 27 до 15 години. Підживлення для всіх рослин починаємо 25 після 19 години вечора, 26 та 27 до 7 години ранку. Будь ласка, 7 години ранку і завершуйте. В саду поливи та підживлення після 19 починається 25-го. І можна в цей же час, якщо вам буде можливість, погода буде дозволяти, можете провести щеплення і укорінення живців. А ось уже обрізку та зелені операції починаємо 26-го і 27-го вся доба. Це обрізка і зелені операції. А от поливи та підживлення, як для всіх рослин, поливи до 15-ї, підживлення до 7 ранку, а от живці укоріняйте та щеплення проводьте до 20 години. Саме крайній срок – це 21 година. Зелені операції – дуже гарний час ці 2 дні. Збираємо врожай, зробимо заготівлі, квасимо капусту, але капуста 26, 27 тільки до 18 години. Настоянку готуємо, збираємо лікарські рослини ці 2 дні, а риболовля ні. Вже все, тепер зайняті риби своїм потомством. Кімнатні овочі можемо поливати після 19 25-го, І у нас поливи та підживлення 26, 27, завершуємо поливи до 15, підживлення до 7 ранку. Інкубацію ще ці дні можна проводити інкубацію, закладку яєць на інкубацію, яєць гусей, індиків та качок. Далі у нас наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я». Дуже цікавий час. Ми з вами весь час спочатку розглядаємо наші справи. Так як спалений місяць в Стрільці 24-го, 25-го ввечері завершується, потім місяць без курсу, то ми на ці дні не плануємо справи і не купуємо дорогі речі. А ось уже 26-го можна, тут уже чисто енергії, і 27-го до 18 години, будь ласка, завершіть ці роботи. Йдемо в будинок. 24 та 25 це знак стихії вогню буде, і тому пожежі можуть бути. Стрижка волосся, стрижка нігтей 24-го можна, 25-го до 17 години вечора. Фарбувати волосся ні в якому випадку, згорять. Мити волосся можна, сауна ні. Йдемо далі. Догляд за шкірою. Маски 24-го не будуть працювати, а ось уже 25-го після 19 години вечора, будь ласка. Очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання буде неякісне. Ремонтні роботи можна провести 24-го, 25-го до 12 години дня. Очищення шкіри, воно у нас трошечки опустилося вниз, воно дуже важливе очищення шкіри. Починаємо цикл уже 25-го ввечері, 24-го ще ні. І починаємо цикл, і він буде далі продовжуватися. Можемо провітрювати речі 24 та 25. Йдемо далі, 26, 27 в будинку вже може бути дим. Це козоріг. Стрижка волосся плануємо, стрижку нігтей теж плануємо. Будь ласка, проведіть це все до 18 <clears throat> години вечора. Фарбувати волосся можна, особливо корінці, 26, 27 до 18 години. Мити волосся так, можна. Сауну теж, от сауну можна нарешті запланувати і провести. Догляд за шкірою добре 26, 27 до 21 години, будь ласка, вечора. Очищення організму проводимо 2 дні, це звичайне очищення. Рукоділля, дуже гарні роботи творчі в Козерозі. Тісто, норма по рецепту, прання та прибирання буде добрим, якісним. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо. Очищення шкіри у нас розпочалося ввечері 25-го і продовжується 26-го, 27-го на спадаючому місяці. Далі до кінця цього періоду ми з вами це будемо розглядати. І провітрювання речей не плануємо, це знак Козоріг.
Далі здоров'я, дуже важлива рубрика 24-25. Хочу сказати вам, що це все, що ми розказуємо, це загальна інформація. Кожна людина має свою карму, своє здоров'я, свої проблеми. Тому ця інформація є рекомендаційна для всіх. А якщо у вас якісь особливі проблеми, то треба звертатися до спеціалістів і до астрологів, щоб знати, як вирішити свої проблеми. Ну що ж, перерва зроблена. Ми з вами зрозуміли, що ми для здоров'я повинні знати. Давайте тепер розберемося, які органи будуть під ударом в знаці Стрілець 24 та 25 травня. В стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, та не проводьте ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця і небезпечні в цей період бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів. Наступний період 26 та 27. До речі, 25 після обіду починається робота Козерогу, так що будьте уважні, тут і 25-го треба бути на такому в напруженні, що може такі проблеми бути і козирожі 25-го. Отож, 25, 26, 27 Козиріг. А в Козирозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла, дуже велика небезпека переломів. Загострюються в цей час такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Що ж можна зробити, що ж можна при спадаючому місяці вже використати? А так, у нас 26-27 можна запланувати і провести операції на дихальних шляхах, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.